Зараз я знаходжусь в місті Абу-Дабі, це столиця Об'єднаних Арабських Еміратів, і від усієї душі хочу побажати натхнення вчителям, хочу подякувати всім, хто дав мені те, що в мене є зараз. Це талант, це натхнення до життя і все те, що зараз мене надихає до роботи і надає мені змогу жити наповну. Дякую всім вчителям, які вклали в мене душу. Особливу подяку хочу виразити своїй мамі, яка була моїм класним керівником. Е, Дуже хочеться побажати школі всього самого найкращого, високих рейтингів, а головне, просто щоб були випускники вдячні і такі, якими буде пишатись не тільки школа, але й наше місто. Всім гарного дня!
Привіт, моя рідна школа! Я Алещенко Вікторія, твоя випускниця дві тисячі шістнадцятого року. Передаю вітання усім моїм вчителям, адже завдяки вам школа для мене стала місцем, де я отримала знання, натхнення, підтримку, а також багато приємних спогадів. Нині школа святкує свій ювілей – п'ятдесят років. Тож хочу побажати невпинного руху вперед, успішного завершення всіх планів та задумів. Усім вчителям бажаю міцного здоров'я, натхнення, сумлінних та талановитих учнів. Хочу, щоб для всіх дітей, для всіх вчителів школа стала другою домівкою, в яку вони з радістю ходять та про яку ніколи не забувають. Зі святом, рідна школа!
Вітаю всіх! Минуло вже чотири роки, як я закінчила школу. І ось випала гарна нагода публічно зізнатись про почуття, які я берегла в своїй пам'яті. Дорога моя школа, знай, що ти найтепліша та найгостинніша. Ти зібрала у собі найкращих та найталановитіших вчителів. І ще одне. В тебе найсмачніша випічка. З днем народження, Люба, процвітання та вдячних випускників.
Чао!
Чао! Наші вітання із сонячної Італії. Ми випускниці дві тисячі чотирнадцятого року Вільногірської школи номер чотири. Перебуваючи далеко від рідного краю, завжди з теплотою згадуємо нашу рідну школу, наших вчителів, які віддавали нам свою частинку серця. Спасибі вам!
Рідна школа, тобі лише п'ятдесят, тож бажаємо виплекати в своїх стінах ще не одне покоління випускників. А вчителям бажаємо здоров'я, наснаги і нових творчих злетів. З ювілеєм!
Аріведерчі!
Arrivederci!
З п'ятдесятиріччям, рідна школа, школа, де пройшли щасливі роки дитинства. Я дякую вчителям за їх професіоналізм та відданість своїй справі, за безмежну любов до своєї професії, а пам'ять про дні, проведені у рідній школі, будуть зігрівати душу все життя.
Всім привіт! Я знаходжуся у Львові біля Української академії друкарства. Від усіх випускників дві тисячі дев'ятнадцятого року я хотіла б поба- подякувати нашим вчителям за неоцінений вклад в нас, випускників, допомогу і підтримку при підготовці до вступних екзаменів. Без вас не збулася б моя мрія. Також я хочу привітати нашу школу з ювілеєм і побажати їй ще протягом багатьох років цвісти і навчати дітей.
Dzień dobry. Pozdrawiam wszystkich nauczycieli z okazji Dnia Urodzin Szkoły. Życzę Państwu zdrowia, wzajemnego zrozumienia i oczywiście szczęśliwych dni pracy. I daję Państwu ten piękny zachód słońca. Lubię wszystkich. Pa.
Передаю вітання колективу рідної школи з самого серця української столиці. Надзвичайно радий в цей день привітати вас з цією визначною подією. Щиро вдячний вчителям та завжди нестиму з собою пам'ять про незабутні роки, проведені в рідній школі. Впевнений, що наша школа виховає ще не одну плеяду талановитих громадян, які в майбутньому стануть гідними будівничими суверенної та незалежної України. І нехай наша школа завжди панує на вершині освітнього Олімпу.